Віктор Янукович напередодні у Сочі зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Про візит прес-служба українського очільника повідомила за чотири години до вильоту. Зустріч тривала майже п'ять годин, обговорювали стан двосторонніх відносин. За словами Віктора Януковича, вони викликають жвавий інтерес в обох країнах. Експерти ж переконані, що насамперед йшлося про газові питання, зокрема про долю нашої газотранспортної системи та приєднання України до Митного союзу як спостерігача. Глави держав також обговорили співпрацю у рамках Ес Ен Де, адже вже завтра розпочнеться засідання Вищої Євразійської економічної ради у столиці Казахстану Астані, куди полетить і президент України.
Для людей сегодня, особенно для отдыхающих и для...
Посол Росії Михайло Зурабов раніше заявляв, що Янукович та Путін можуть провести двосторонню зустріч і на цьому заході.
Нам есть о чем поговорить. Я очень рад вас видеть. Спасибо, что приняли приглашение, приехали.
Спасибо.
Нашли время и в выходной день. Мне очень приятно, рад вас видеть.
Конечно, нам есть с вами о чем поговорить. И все вопросы, которые касаются наших двусторонних отношений, вызывают глубокий интерес и в Украине, и в России.